Після 2 років життя в США я повернулася до свого Києва. І знаєте що? Я була в повному шоці від цих пробок і натовпів людей. Але водночас це та сама атмосфера, що нагадує наш народ. Його неможливо зламати. До чого я це все? Приїхала я не просто так. Ми забираємо ключики від нашої новенької трикімнатної квартири. Так, ми ризикнули ще рік тому і проінвестували в новобудову. І це було одне з найкращих рішень. Купили квартиру в Варшавському 3 від Столиці Груп. І чесно скажу, не прогадали. Це вже наша не перша інвестиція тут. І щоразу, коли я приїжджаю, я реально вражаюся, як швидко все розвивається. Територія під охороною, свій ТРЦ поруч, спортзали прямо під будинком, садочки, кав'ярні, салони, все, що треба для життя, як окреме місто в місті. А ще активно будується станція метро, яка буде в 5 хвилинах ходьби від будинку. Тому 15 хвилин, і ви вже гуляєте по Хрещатику. А тепер та сама родзинка – квартира, 23-й поверх. Три повноцінні кімнати з панорамними вікнами, кухня-вітальня понад 20 квадратів, гардеробна, два санузли. Але найкрутіше – це вид. Ви просто погляньте. З усіх кімнат відкривається панорама на ліс Пуща Водиця, Київське водосховище, Поділ та Ретровіль. Таке не купиш щодня. Тому якщо ти шукаєш справді затишне, сучасне і зручне житло в Києві, то ця квартира саме для тебе. Пиши мені в Директ, буду рада відповісти на всі питання.